Вас вітає фінансове управління Таїровської селищної ради. За перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року бюджет Таїровської селищної територіальної громади виконаний в цілому та визначений факт перевиконання. В першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року до бюджету Таїровської селищної територіальної громади надійшло податків, зборів та інших платежів у загальній сумі сто сімдесят вісім мільйонів сто сорок дві тисячі гривень. У порівнянні з відповідним періодом дві тисячі двадцять третього року надходження коштів до бюджету зросли на двадцять шість мільйонів триста сорок дев'ять тисяч гривень або на сімнадцять і чотири відсотка. До загального фонду бюджету Таїровської селищної територіальної громади надійшло сто шістдесят сім мільйонів сімсот дев'яносто тисяч гривень податків, зборів та інших платежів, що становить сто сімнадцять відсотків виконання планових показників. Доходи сто п'ятдесят три мільйона чотириста сімдесят сім тисяч гривень та міжбюджетні трансферти чотирнадцять мільйонів триста тринадцять тисяч гривень, в тому числі освітня субвенція. В першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року фактичні надходження до спеціального фонду бюджету склали десять мільйонів триста п'ятдесят дві тисячі гривень, в тому числі міжбюджетні трансферти вісім мільйонів сто одинадцять тисяч гривень, а саме субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію проекту в рамках відновлення України та освітня субвенція. В структурі доходів загального фонду бюджету Таїровської селищної територіальної громади найбільшу питому вагу займають наступні податки: П Д Ф О, акцизний податок, земельний податок, податок на нерухоме майно та єдиний податок. Щодо виконання видаткової частини бюджету Таїровської селищної територіальної громади за звітний період за бюджетними призначеннями головних розпорядників коштів склало сто сорок сім мільйонів дев'ятсот дев'яносто шість тисяч гривень. Обсяг видатків загального фонду бюджету склав дев'яносто чотири мільйона сімсот п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Обсяг видатків спеціального фонду бюджету склали п'ятдесят три мільйони двісті тридцять шість тисяч гривень. Всі видатки по захищеним статтям протягом звітного періоду проводилися своєчасно та в повному обсязі.
Щодо видатків на підтримку військових частин Збройних сил України та Сил безпеки, у дві тисячі двадцять четвертому році в бюджеті Таїровської селищної територіальної громади заплановані видатки на сприяння обороноздатності Збройних сил України, Сил територіальної оборони та інші заходи з протистояння збройної агресії Російської Федерації у загальній сумі п'ятдесят чотири мільйони сто тисяч гривень. Протягом першого півріччя дві тисячі двадцять четвертого року Таїровською селищною радою були придбані безпілотні літальні апарати, а також для військових частин будівельні та господарські товари згідно їх запитів. До Таїровської селищної територіальної громади регулярно надходять листи, запити від військових частин та підрозділів з проханням про надання субвенцій на придбання безпілотних літальних апаратів, засобів РЕБ, інших засобів для забезпечення національної безпеки і оборони та на покращення матеріально-технічної бази військових формувань. В першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року з місцевого бюджету Таїровської селищної територіальної громади було перераховано двадцять два мільйона сто тисяч гривень цільової субвенції для потреб військових підрозділів, підрозділів Сил Збройних сил України та Сил оборони та безпеки. Таїровська селищна рада вдячна всім платникам податків, які гідно виконують свої обов'язки та вчасно сплачують податкові збори та платежі до бюджету нашої громади. Тим самим підтримують державу та Збройні сили України та повноцінну життєдіяльність нашій громаді в умовах військового стану. Дякую всім за підтримку.